Зараз працюємо в кіхон на 10 кю. Виконуємо на місці з позиції шизентай сейкен чокоцукі дзьодан. Угу, випрямили ручку на рівні свого дзьодан. Не треба там кудись вище своєї голови. Ой, хажме іч. Ні. Цілимось прямо перед собою. Кулачок не закручуйте так рівненько. Сан. Сі. Гоп.
Кінки.
Сейкен чокоцукі чудан. Середній рівень. Опустили ручку. Іч. Ні. Видихаємо. Сан. Сі. Го!
Кінки.
Сейкен чокоцукі гедан. Хаджиме іч. Ні. Сан. Сі. Го!
Кей.
Яме. Агеуке. Так само на місці працюємо. Хаджиме іч. Ні. Сан. Сі. 10 рахунків. Гоп! Кулачок стисни. Рик. Січ. Різкіше. Хач. Кюп. Дза!
Кей.
Яме. Гедан барай. Нижній блок. Хаджиме іч. Ні. Сан. Напруж ручку. Сіп. Гоп. Рик. Напруж. Не давай мені здвинути. О. Січ. Хач. Кюп. Дза!
Кей.
Яме. Стали в стійку хейсоку дачі. І пальчики теж разом. Угу. Ручки, позиція марате гідан. Маегері чудан. По черзі лівою правою ногою. Іч. Дивимось вперед. Ні. Стараємось коші дотягнути подушечками стопою. Да. Сан. Головою не допомагаємо. Сі. Гоп. Рик. Січ. Хач. Кеп. Дза!
Кей.
Ями. Добре. Все. Три.